Христос воскрес! Птахи співають. Христос воскрес! Ми вас вітаємо. Бажаємо радості і мира, бажаємо світла і тепла. Нехай в будинках і квартирах звучить Христу завжди хвала. Христос воскрес! І сонце сяє. Христос воскрес! Нехай всі знають, віднині маємо надію на вічність з Богом в небесах і на землі. Ми теж щасливі. Христос звільнив нас від гріха. Христос воскрес! Земля радіє! Христос воскрес! Ми розуміємо, що це від Нього подарунок. Щоб стати Божими дітьми, прийняти треба порятунок і в молитві Господу прийти. Христос воскрес! Все оживає. Христос воскрес! Ще час триває. До Нього кожному звернутись, лишивши сумнів, біль і страх, впустити в серце звістку чудну і стати другом для Христа. Амінь.